Народні депутати України пропонують Верховній Раді звернутися до Нобелівського комітету і висунути президента США Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Авторами проекту постанови стали народні депутати Анна Скороход, Анатолій Урбанський, Тарас Батенко, Олександр Юрченко та Анатолій Бурміч. Нагадаємо, що раніше народний депутат України та голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександр Мережко уже номінував Трампа на Нобелівську премію миру, але в червні відкликав номінацію, заявивши, що втратив будь-яку віру і надію в Трампа та його здатність забезпечити мир між Росією та Україною. Якщо Трамп усе таки стане лауреатом, то він буде п'ятим президентом Сполучених Штатів, який здобув цю премію після Теодора Рузвельта, Вудро Вільсона, Джиммі Картера та Барака Обами.